Доброго дня, шановні глядачі! Раді вас привітати з Васильковського району Київської області. Темою нашої сьогоднішньої передачі, але забігає трошки наперед, скажу, що не тільки сьогоднішнього, а й надалі, це буде цикл передач, є вирощування риб, тобто аквакультура, яка в даних умовах, в умовах військового стану, відіграє дуже велику і значущу роль в продовольчій безпеці України. Сьогодні ми завітали компанію Aqua System Organic, яка спеціалізується на вирощуванні таких видів риб, як африканський сом чи кларієвий сом і тилапія, яку ми все більше і більше бачимо на прилавках наших магазинів. Друзі, невеличке підприємство, перспективне підприємство, яке дає більше ніж 200 тонн готової продукції на рік. За цим все ж таки наше майбутнє. Дійсно, ми лишились таких потужних гігантів рибоводних заводів, як Новокаховський завод частікових риб, як Голопристанський, ну і Дніпровський осетровий завод. І тільки за допомогою невеликих, але потужних компаній, як на яку сьогодні ми завітали, ми зможемо забезпечити нашу державу, тобто наше населення, якісним і дуже цінним продуктом, такий як риба. Споживання цього цінного продукту нашим населенням зростає не так, як хотілося, тобто Європа споживає набагато більше, а ми підійшли до відмітки 13 кілограмів на душу населення. Підкреслюю, цього мало. Але дякуючи таким компаніям, які ми вами будемо знайомити протягом циклу нашого передач, ми зможемо підняти вирощування цінних продуктів риб, які будуть споживати наше населення. І я сподіваюся, чим більше буде на прилавках продуктів, які вирощує рибна галузь, вони будуть ставати дешевше і доступніше. Починаємо нашу екскурсію.
В умовах кліматичних змін аквакультура стає ефективним альтернативою промисловому рибальству і чудовим інструментом протидії кліматичним змінам. Російська агресія змусила переоцінити Україну відношення до аквакультури в забезпеченні продовольчої безпеки держави. Ми зрозуміли, що лише розвиток власного виробництва рибної продукції є запорукою забезпечення населення здоровою їжею, розвитком сільських територій, регіональним зростанням та розвитком соціальних та гуманітарних сфер. Сьогодні світові тренди вказують нашим суб'єктам аквакультури нові орієнтири. Це диверсифікація виробництва, це запровадження нових стратегій продажів, це рибопереробка, це запровадження нових інноваційних технологій та підходів. Тому ми прибули сьогодні до міста Васильків на рибне господарство товариство з обмеженою відповідальністю Aquasystem Organic, щоб подивитися, які практики застосовуються, які нові підходи, біотехнології. Ну і, звичайно, радує те, що в наш тяжкий час у нас є такі господарства, на яких відбувається розвиток і запровадження інновацій.
Рада вас вітати на виробництві компанії «AQUAFARM». Зараз ми знаходимося в цеху по вирощуванню риби. Наша компанія займається виробництвом риби і використовує для цього метод аквапоніки. Це високотехнологічний інноваційний метод ведення сільського господарства, де поєднується аквакультура, вирощування риби, та гідропоніка, вирощування овочів та зелені без застосування ґрунту. Аквапоніка – це певна замкнута екосистема, де є три складові – риба, овочі та бактерії. І вони взаємодіють і допомагають один одному в співіснуванні. Риба при своїй життєдіяльності видає певні мікроелементи, поживні речовини, які є небезпечні для риби, але які за допомогою нітрифікуючих бактерій є поживними речовинами для росту і плодоношення овочів та зелені. На нашому виробництві знаходяться два комплекси. Один – це комплекс по вирощуванню риби, де зараз ми знаходимося, а також тепличний комплекс, який становить 3000 квадратних метрів.
В нашому тепличному комплексі ми вирощуємо багато овочевих культур. Це томати чері, огірок, баклажан, салати, базилік. А також експериментуємо з іншими видами овочів та салатів та зелені. Метод аквапоніки не застосовує при вирощуванні овочів та зелені пестициди, гербіциди. Раціонально використовуються енергоресурси і водні ресурси. На нашому виробництві встановлені сонячні батареї для генерації електроенергії та сонячні колектори для підігріву води в комплексі аквакультури. Ми вирощуємо рибу в рециркуляційних системах замкнутого водопостачання. Це означає, що протягом року наша риба вирощується в контрольованих умовах, що забезпечує безпеку та якість нашої продукції. Це відсутність гельмінтів, паразитів, а також важких металів. Ми постійно проводимо лабораторні дослідження на якість та безпеку нашої продукції. Також наше виробництво сертифіковане міжнародними стандартами ISO. Наше виробництво зосередилося на вирощуванні двох видів риби. Це сом кларівий або мармуровий та тилапія. Ці два види риби є теплолюбивими і їхнім ореолом проживання є Близький Схід та Африка. Сом кларівий специфічна риба, так як у нього є недорозвинуті легені, які називаються кларі, він може проживати без водойми протягом 48 годин. Темпи вирощування сома є дуже швидкими. Протягом 6 місяців він набирає вагу до кілограма, а протягом року до 2 кілограм. М'ясо сома характеризується пружною текстурою, малою кількістю кісток, а також він рекомендований в якості дитячого харчування. Потужність нашого виробництва становить 200 тонн на рік. Ми виготовляємо не лише охолоджену рибу, а також переробляємо її у вигляді філе або патроного сома та тилапії. Також у нас є крафтова власна коптильня, де за унікальною рецептурою ми коптимо власну рибу холодним гарячим копченням та в'ялимо. Наша компанія поставляє охолоджену та копчену рибу в рітейли, в магазини крафтових виробників, а також в хореку, це ресторани, готелі та кафе. Наше підприємство знаходиться недалеко від Києва, що дає можливість короткої логістики до наших постійних клієнтів.
От і закінчилась наша екскурсія на чудовому підприємстві товариства Aquasystem Organic. Ми сьогодні з вами познайомились, як вирощується риба в рециркуляційній аквакультурі. А ми познайомились також із таким цікавим напрямком виробничої діяльності, як аквапоніка, що поєднує вирощування рибної продукції та вирощування рослин. Але ми не зупиняємося. У нас ще чекає з вами дві локації, два цікавих рибницьких господарства, які мають свої особливості, які мають свої родзинки.